Вітаю! Команда GTAC. Сьогодні ми розглянемо плитоноску F1, створену для максимальної зручності та захисту. Особливості цієї моделі: широкі плечі, зйомна передня панель, система швидкого скидання, камербанд з кишенями під балістичний захист, демпферні подушки та евакуаційна стропа. Широкі плечі розподіляють навантаження, сітка для додаткової вентиляції, швидке регулювання розміру, надійна система швидкого скидання, евакуаційна стропа для максимально швидкої допомоги побратиму, легке регулювання камербанду за лічені секунди. На плитоносці є можливість змінювати передню панель, щоб підготуватись до будь-якої задачі. Ця модель має анатомічні демпфери, які гасять ударну силу, захищаючи внутрішні органи. Всі матеріали нашої плитоноски найвищої якості. Тканина, фурнітура, липучка, стропи. Все виготовлено з нейлону та зшито армованими нитками. Модель плитоноски F1, як і вся наша продукція, випускається в кольорах Піксель та мультикам. Рекомендуємо комплектувати бронежилет в три шари: плита, балістичний пакет, демпферна панель. Продукцію наших партнерів "Українська броня". Бо ми маємо одну мету – захистити життя.